Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній темі розважмо над словами архістратига Михаїла «Хто яко Бог?». На сьогоднішній день свято архістратига Михаїла Церква святкує восьмого листопада. Наш християнський Бог – це є найчистіший, найдосконаліший дух. І ім'я цьому духові – Бог. І наш Бог перебуває в трьох особах – Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, і всі троє одно. Так і записано в першому посланні Івана п'ять сім. Бо троє святкують на небі – Отець, Слово і Дух Святий, і всі троє одно. І ще так скажемо, та особистість, яка створила небо й землю, видимий світ і невидимий, закони земні й небесні, називається Бог. Понад ім'я Бог немає більше ніякого імені. В Старому Завіті Бога називали Яхве, що в перекладі на українську буде той, що є, самобутній. Диявол Люцифер, звісно, що не хоче, щоб люди називали Бога по імені, тобто Богом. І через своїх слуг, свідків Єговів, навіяв їм ім'я Єгова. І ці свідки Єгови, сектанти, вважають, що це є основне ім'я Бога. А ім'я Бог вони вважають, що це не ім'я, це є титул. Практикуючі християни добре розуміють, що це брехня. Титули Бога йдуть після імені Бога. Тобто після слова Бог йдуть різні титули. Найславніший, найчесніший, найдосконаліший, найчистіший, милосердя, любов, справедливість і так далі. Цих титулів дуже багато, і вони основані на славі Бога. Так само і скажемо про ті особистості, які створив Бог, і вони є чистими духами, які мають свобідну волю і розум, але не мають тіла. Ці особистості називаються ангелами, і кожен ангел має титульне ім'я відповідно до своєї діяльності. Серафими з гербейської означає палаючі огненні, бо вони горять найбільшою любов'ю до Бога. Херувими означає многоокі, бо вони стоять близько до престолу Божого і набагато більше від інших пізнають Божі тайни. Престоли називаються так, бо вони стоять при престолі Божому, на якому Бог проголошує свою волю.
І так далі. Можна ще дуже довго говорити про ангельський світ, про ангелів. Так само і ім'я людина ділиться на різні титульні імена. Відповідно, так само до діяльності людини. Кожне ім'я означає якусь діяльність людини. Тобто, кожне титульне ім'я людини має своє значення. Так само і скажемо про тваринний світ і про рослинний світ. Ім'я тварини, так само є ім'я рослини. Це є відповідні імена до критерії тварини чи рослини. І так наш християнський Бог створив видимий світ і невидимий, тобто ангельський і людський, земний, тваринний, рослинний. І усе це Бог творив добрим, з любови. І іменно через любов Бог своєму сотворінню, ангельському і людському, дав свобідну волю. Але, на превеликий жаль, багато людей мають такі закиди Богові. А нащо Бог дав ангельським створінням, ангельським духам і людині свобідну волю? Якби Бог не давав свобідної волі ні ангелам, ні, ні людині, то ніхто б Бога не зрадив, ні ангели, ні люди. А тепер давайте мудро в Божому дусі розважимо, що було б, якби Бог не дав свобідної волі ані ангелам, ані людині. Ангели і люди були б творінням Божим, але вже не дітьми Божими. Ці творіння Божі вже б не любили Бога, а просто слухали Бога, тобто виконували би програму. Тобто людина чи ангели були б подібні до роботів, яких запрограмували, і ці роботи беззастережно, бездумно виконували програми. Це так подібно, як на сьогоднішній день людина вже також придумала собі роботів і також програмує цього робота по своєму бажанню. І цей робот бездумно виконує бажання людини, тобто програму. Але цей робот не любить людини, він не розуміє, що таке любов. Любов неможливо запрограмувати. Любов має свобідну волю, тоді вона є любов. Тобто любов має вільний вибір. Неможливо раба заставити любити рабовласника. Рабовласник може людину заставити виконувати його укази, прикази, його бажання, але не може він заставити любити себе. І так першими Бог випробував ангельське створіння, ангелів.
І перший суд відбувся над ангелами. І цей суд вже завершився. Ангели, які не пройшли випробування, були відкинуті від Бога. Тобто Бог вигнав їх з свого Царства Небесного і засудив їх до пекельних мук навіки. Друге випробовування Бог чинив людині. Людина не пройшла також проби, але через свою нижчу природу Бог людині дав шанс відновити зв'язок з Богом, тобто покаятися і поправитися. І ці люди, які не змарнують того часу, тої Божої благодаті, того Божого милосердя, покаються, поправляться, відновлять гармонію з Богом і війдуть в Царство Небесне. Вони Божими синами назвуться, так як і ангели, які пройшли пробу, полюбили Бога навічно, і вони Божими синами називаються. Але, як я вже казав, ангели вже пройшли свою пробу, суд над ними вже відбувся, а людина ще проходить пробу. І суд страшний загальний чекає свого часу, тобто все має дозріти до свого апогею. Добрі і праведні ще мають освячуватися, а погані ще мають згіршуватися. І коли буде такий контраст, тут чорне, тут біле, а сірого вже не буде, і тоді Бог прийде судити людський рід, тобто і тих, які вже померли, воскреснуть, і ті, які будуть жили в той час, всі прийдуть перед Божий престіл на загальний страшний суд. І на цьому суді буде Бог судити і владу того світа, церковну владу того світа, кожну душу, яка створена на образ подобу Божу, кожну душу, яка втратила образ і подобу Божу. А відповідно і ці душі, які зберегли образ і подобу Божу в своєму серці і в душі, тобто ті душі, які народилися наново з Божого Духа, і будуть дітьми Божими називатися і війдуть в Царство Небесне. Ті, які відпали від Бога добровільно, війдуть в пекольне царство до Люцифера, бо виконували його волю. Час випробовування людини ще продовжається. Питання в тому, скільки цього часу. Скільки б його не лишилося, кожна людина ще має шанс покаятися, поправитися, відновити гармонію з Богом.
Почути на Божому суді радісні слова: «Слугу добрий вірний, увійди в царство Господа Твого». І як страшно буде почути страшний засуд цим людям, які через фальшиву віру, через фальшиву любов до Бога, тим людям, які слухали Люцифера і казали, що він Бог, і вони почують страшні слова: «Ідіть, прокляті, від мене, у вогонь вічний». Зараз час працює на нас. Використаймо його на славу Божу, задля Царства Небесного. Інакше потім будемо жаліти, а часу назад не повернемо. Слава Ісусу Христу!